Ну що, давай розберемо, де взяти весь цей хабар. Бери ручку, КПК та записуй. Спочатку треба буде розібратися з косим і його сканерами. Після цього квесту ти отримаєш квест про журналіста. Це і буде сигнал про те, що можна шукати DLC предмети. Перша лока буквально трошки на північ від Залісся. А дивись уважніше, на яку фару я стрибаю, бо стрибок не такий простий. Далі, як застрибнеш як спайдермен на хату, стрибай до льоху, і там буде ящик з бронею та маленький ПМ моноліт. Ця локація трошки північніше від Залісся. Тут нічого складного, окрім можливої зустрічі з бандитами чи військовими.
На нашім чорноземі соя або рапс.
Ця локація на південному сході від Залісся. І трошки спойлерів, але рекомендую пройти квест зі сферою перед тим, як сюди заходиш, інакше готуйся до дуже великого бою.
Ми як на чужині. Когось дратує в іншій мові наші ги. Мене це не обходить, ні. Коли я чую,
Це перша локація, яка північніша і далі від Залісся. Перед тим, як туди йти, помни, що тобі батя дав ключі від кордону на північ.
нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.
Це одна з найдальніших локацій від Залісся на північ. Тут рекомендую йти так само, як і йду і я, тому що аномалій овер багато. Але шлях того вартий, бо це найкращий вектор у грі.
Ми в своїй сторонці, але треба разом щось робити.
Крадуть усі, бо Україна і украв, так ніби однокорінні. Я саме через це
Тепер йдемо на схід від Залісся. Доступ сюди ти отримаєш після того, як варта покине Залісся. Кажу одразу наперед, тут овер дофіга снорків, тому підготуй кулі. Також рекомендую перевірити найближчу башту біля будівлі, там дуже класна пушка.
Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.
Тепер одна з найдальніших східних локацій аж під дугою. Рекомендую кинути з п'яток гранату цей підвал.
Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.